Вітаю вас на каналі ПРОДЮСЕР 25 кадру. Я Пономарьова Аріна, і в сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про кінострічку, яка займає 22 місце в рейтингу ТОП-100 кращих фільмів за всю історію від IMDb. Мова йде про фільм «Мовчання ягнят» 1991 року, що знято за одноіменним романом американського письменника Томаса Гарріса. Також варто зазначити, що «Мовчання ягнят» – це сіквел до першого фільму цієї серії «Червоний дракон».
Хоч за сюжетом «Червоний дракон» і є приквелом до «Мовчання ягнят», знятий він був аж через 11 років, у 2002-му. Обидві кінокартини є повністю самостійними і дивитися їх можна окремо, проте історія краще сприймається і цілісніше, якщо подивитися все у хронологічному порядку. З фільму «Червоний дракон» ми дізнаємося, чому доктор Ганнібал Лектор вважається таким геніальним, що ФБР у нього консультується, і чому він знаходиться у психлікарні довічно. Доктор Лектор допомагає у пошуках маніяка, агенту ФБР, тому самому, якого він майже вбив через викриття власного канібалізму. Він допомагає агенту в пошуках того, хто вбиває цілі сім'ї і жорстоко розправляється, вставляючи скло в зіниці.
Режисер стрічки Джонатан Демі взагалі планував взяти на головні ролі зовсім інших акторів, проте ті, прочитавши сценарій, від нього відмовились. Тож зараз ми маємо на головних ролях Ентоні Гопкінса і Джоді Фостер. Також мені б хотілося додати, що фільм взяв 7 найпрестижніших та найвідоміших премій. Зокрема, Ентоні Гопкінс взяв Оскар за найкращу чоловічу роль, з'явившись в своєму образі Ганнібала Лектора всього на 16 хвилин екранного часу.
А тепер коротко поговоримо про сюжет «Мовчання ягнят». Курсантка Академії ФБР Кларіс Старлінг, яку грає Джоді Фостер, є кращою на курсі, тож їй дають завдання, виконавши яке, вона зможе швидше за інших просуватися кар'єрною драбиною. Задача Кларіс – знайти маніяка-психопата на прізвисько Баффало Білл, який здирає шкіру зі своїх жертв. Проблема ще й в тому, що Баффало Білл викрав доньку сенатора, і задача тут поскладниться, адже у них є всього 3 дні. 3 дні тільки тому, що Баффало Білл вбиває своїх жертв за такий час. Все поскладниться ще й тим, що ФБР не знає ні місця знаходження Білла, ні його психологічний портрет. Саме тому Кларіс направляють до доктора Ганнібала Лектора, який потихеньку, крок за кроком, наштовхує дівчину до розгадки. Доктор Ганнібал Лектор, сам являючись психопатом, прекрасно розуміє мотивацію Білла. За сюжетом, причиною таких жорстоких дій Баффало Білла є його нещасливе дитинство і жорстока мати, яка над ним постійно знущалася. Тож тепер Білл хоче виготовити зі шкіри живих жінок костюм і перевтілитися в жінку.
Все закінчиться тим, що Кларіс вбиває Біла, а потім їй дзвонить Лектор з аеропорту Багам, натякаючи на те, що б'є головного лікаря психлікарні. «Мовчання ягнят» – це шедевр трилеру і психологічного жаху, який залишає глядача на межі сидження та абсолютно зачаровує його від перших кадрів і до самого кінця. Режисер Джонатан Демі вдало поєднав елементи кримінального детективу і психологічного жаху, створивши неперевершений твір, який не залишить байдужим жодного глядача. Режисерське рішення Демі також вражає. Він вдало використовує камеру, освітлення і звук, аби підкреслити напругу та створити атмосферу, яка перебуває на межі кошмару. Сцена зустрічі Старлінг і Лектора залишає глядача приголомшеним своєю напруженістю і вражаючими перформансами акторів. «Мовчання ягнят» – це не просто фільм, це витончений шедевр, який залишає величезний слід в історії кінематографу. Відмінний сценарій, захоплююче виконання акторів і вражаюча режисерська робота роблять його одним із найкращих представників жанру трилера та психологічного жаху. Трохи цікавих фактів про фільм. Його зняли певною мірою, спираючись на реальні стосунки, які виникли між професором кримінології, профайлером Робертом Кеппелом та відомим серійним злочинцем, який допоміг професору у розслідуванні злочинів. Коли агент Ентоні Гопкінса зателефонував йому до Лондона, аби сказати, що надсилає сценарій під назвою «Мовчання ягнят», актор подумав, що він має пройти пробу в якийсь дитячий фільм. Готуючись до ролі, він вивчав досьє серійних злочинців, відвідував в'язниці та був присутнім на деяких судових засіданнях. Особливість, яку Хопкінс придумав для свого персонажа – пильний невмиготливий погляд, який він запозичив у свого друга. Той дуже рідко моргав, що нервувало оточуючих, тож він вирішив, що Ганнібал повинен весь час дивитися в камеру, коли вона потрапляє в його поле зору, так глядачі зрозуміють, що ця людина знає все. Звісно, що нічий огляд не зрівняється з власними відчуттями, тому якщо ви ще не дивилися фільм – уперед!